Чернівчанка Анна Склярова доглядає за людьми, які опинились в кризових умовах. Два роки тому вона звернулась у центр зайнятості. До того працювала на ринку неофіційно. Їй запропонували бути соціальним працівником.
Дуже важливо і дуже їм це дуже необхідно розуміти, що вони не одні і що від них не відмовилося суспільство, і що на них не начхати людям. Але все ж таки, ну, бит є бит, його теж треба враховувати.
Андрій – один з підопічних Анни. Три роки тому він перестав ходити. Розповідає, що Анна допомагає отримувати довідки у лікарнях та приносить ліки. Також з нею спілкується.
Новини там, привіт, як справи, у неї син є, як там малий, діти ростуть і є про що поговорити. Я теж згадую, як ми росли, яка різниця зараз між молоддю.
Безробітні допомагають людям з інвалідністю, пенсіонерам та тим, хто опинився у кризових умовах.
Однозначно вони переоцінюють своє життя, тому що вони попадають в таку сферу, де, де вони доглядають за людьми за межою бідності, за людьми, які потребують допомоги, але не мають звідки її отримати.
З початку року соціальними працівниками стали двадцять людей, які перебувають на обліку центру зайнятості. Вони отримують мінімальну плату – приблизно п'ять тисяч гривень на місяць.
Це унікальні види громадських робіт. Вони фінансуються рівними порціями з міського бюджету та фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування п'ятдесят на п'ятдесят.
На оплату громадських робіт цьогоріч використали майже сто тисяч гривень. Микола Швець, Назар Волошенюк, Суспільне, Чернівці.